Без фотоапаратів та іншої апаратури рівненські фотографи прийшли до галереї Національної спілки фотохудожників України. Сьогодні вони оцінюють майстерність колег. І хоча весільне фото в українській культурі ще не відносять до жанру мистецтва, для кількох фанатів своєї справи це не заробіток, а насамперед хобі. Асоціацію весільних фотографів України у Рівному представляє Едуард Хитрий. Багато років тому він поставив собі за мету вивести весільне фото на новий щабель розвитку. Ділиться своїм головним секретом вдалої світлини.
Не головне, де фотографуватися. Це весілля, це подія для двох люблячих людей. Це їхні емоції, це їхні почуття, які повинен передати фотограф. Це не обов'язково сфотографувати людей біля одного пам'ятника, чи там біля парку, чи біля дерева. Головне передати емоції. І ця Vustavka цікава тим, що вона дуже різнобарвна і показує, наскільки різними може бути весілля взагалі.
А різними вони можуть бути і справді. Тут є фото із готичного весілля, також казкового та романтичного. Не лякають сьогодні молодят і забобони про те, що не можна зображати на світлині самотню наречену. Фотографи до таких речей ставляться із посмішкою. А от колеги Едуарда Хитрого зізнаються, знімати весілля складно і така місія потребує величезної відповідальності.
Я, дивлячись ці фотографії, я просто усвідомлюю, наскільки люди, які знімають в такому стилі, наскільки це, ну, потрібно мати серйозний багаж знань, потрібно технічно володіти, тобто думати головою, коли знімаєш, це не просто нажав на кнопочку і получайте гості фотографію.
Весільні світлини охочі зможуть побачити у галереї «Час» до десятого липня. А після закінчення експозиція, ймовірно, поповниться новими світлинами, адже у весільних фотографів розпочнеться гаряча пора. Людмила Савонькіна, Артем Лаговський. Новини Рівного.